Мотор, свет, поехали.
Саме з цих слів кожен день стартує етер на ДніпроTV. Новини, програми, прямі включення. Телеканал 7 років поспіль інформує не тільки Дніпро, а й всю країну. 2023 рік дав життя не одному проєкту на каналі. Саме так народжується ранок на ДніпроTV. На годиннику 10:30 велика команда вже планує ефір на наступний день. Не обходиться і без палких суперечок.
Мені взагалі здається, що це тема для Дніпра вечірнього. Ну да. Я перепрошую. Ну просто можна було.
Події на фронті, у місті, в країні та світі. Ранки з понеділка по четвер у наших глядачів починаються з найактуальніших тем, до яких долучаються гості з різноманітних сфер діяльності.
Буває навіть так, що теми ми обираємо спочатку на зараз на плануванні в день, а потім інколи буває в інфопросторі спливає якась тема, яка взагалі може писатися і вночі, і завтра зранку перед ефіром. Тобто це інколи так буває, і це все робиться для того, щоб наш ефір був максимально наповнений інформаційно.
Двоє ведучих, двоє гостей в студії. Цьогоріч започаткували і п'ятничне шоу «Дніпро вечірній». О 17:30 обговорення політичних тем.
Проект відбувається в форматі ток-шоу. Щотижня ми підбиваємо підсумки, говоримо про важливі та актуальні події і запрошуємо до цих обговорень долучатися цікавих, дуже цікавих експертів, так би мовити, тримаємо руку на пульсі.
Аби ефір телеканалу був насиченим та цікавим для різної вікової категорії глядачів, створили і розважально-пізнавальні програми.
Усім привіт, шановне панство!
Ольга Сидоренко – авторка та ведуча унікальної програми «Файно», в якій розповідає про все, що пов'язано з Україною.
Історією України, культурою, традиціями цікавилася ще зі школи. І в дитинстві моя улюблена програма була це «У пошуках істини». І я з захопленням дивилася. Тоді я ще не мріяла, що буду журналістом, але мені завжди хотілося дізнаватися щось таке цікаве, але більше про культуру і історію нашої країни. І коли випала така нагода, що я також можу робити щось подібне, ну, звісно, я за нею так вхопилася і не відпускаю.
Програма йде на телеекранах та є в соцмережах. У Тіктоці набирає тисячі переглядів. Ідеї для кожного випуску Ольга бере звідусіль.
Я можу ходити вдома чи готувати їжу, і потім думаю: о, відьми, цікаво, а що в Україні там було з відьмами? І я починаю щось відразу шукати, бо мені цікаво, і коли знаходжу щось цікаве, думаю, з цього можна зробити програму, і я її роблю. Новорічні свята йдуть, думаю, а як же ж було в Україні? Що з тими новорічними святами? Що за обряди пов'язані з цим? І так з'явився дідух.
Майстриня творчого пера планує зробити ще програму та вже пов'язану з мовою, а саме про суржик.
Кінець 2023 року для ДніпроTV ознаменувався ще однією прем'єрою – повернення легендарного тіп-топу. Світська левиця Оксана Немировська знову у телеефірі.
Коли почалася війна і коли я рік не працювала. Це була не я. Зовні була я, а настрій, життя – це була не я. Це була просто Оксана. А зараз я Оксана Немировська. <laughs> Ще й з Теді. У мене є соведучий Теді. Ура! <laughs> В програмі будуть різні рубрики. Рубрика здоров'я, рубрика «Я не вмію готувати», рубрика про якесь світське життя, якісь благодійні заходи, про красу буде, про українських дизайнерів.
Тіп-топ в ефірі вже з 31 грудня.